Всім привіт! Другий рік поспіль я відвідую Intel Extreme Masters. Це вже Intel Extreme Masters 2025. Сьогодні подивимось на грандіозне відкриття, але сюди ми приїхали з компанією Acer, щоб показати вам деякі цікаві новинки. А саме ігрові ноутбуки із серії Nitro, найдоступніші, Helios Neo, які трохи покрутіші. Там, до речі, є дуже цікава моделька, яка і для геймерів, і для креаторів. Ну а також найтоповіші, найпотужніші моделі Helios. Деякі новинки вони показали на CES цього року, але інші вони привезли сюди вперше. І зараз подивимось ще й на ноутбуки з 50-ю серією Nvidia. Тож, ідемо дивитись. Почну я саме з оцієї тонкої моделі, тому що вона привернула мою увагу в першу чергу. Я все ж таки не настільки геймер, як більшість тут, і особливо як ті, які сюди прийдуть заради чемпіонату. Ми все ж таки журналісти, блогери, нам треба з цим їздити, і мені дуже подобається цей корпус, бо він хоч і трохи спрощений порівняно з модельками просто Neo, бо тут нема RGB, наприклад, але я вже чув, що багатьом це навпаки подобається, бо вона більш стримана, але при цьому все одно і доволі геймерська. Ноутбук реально тоненький, при цьому він 16-дюймовий, давайте трохи по спекам пройдемось, і, звісно, з AI. Де саме тут AI, будемо розбиратись вже під час оглядів. Цікаво те, що жодна модель поки що не розблокована. Тобто, що б ви зараз не робили, відкриваємо, вони от в такій красивій заставці, а далі ви нікуди сходити не можете. Чому? Тому що, друзі, тут 50-та серія Nvidia, і, наприклад, отут у нас Nvidia GeForce RTX 5070 Ti. Вона ще не презентована, <laughs> от, а вона вже тут є. Тож теоретично можна сказати, що я її десь тут потрогав, але заюзать, затестить не зможу. Проте уявіть собі, так, це не найпотужніший ігровий ноутбук, але за таких от габаритів, мені здається, це шикарно. Ввечері пограти, вдень можна щось собі монтувати. Реально надійний, тому що відчувається прям як один брусочок, знаєте, в який помістили дофіга характеристик. Зі всіма необхідними портами, щоб працювати будь-де. Єдине, знаєте, що все ж таки це ігровий ноутбук, 50-та серія Nvidia, і тут є проприєтарний блок живлення. Зараз я вам покажу, що таке компактний блок живлення для Nvidia 50-ї серії. От. Ну, наче не прям погано, але все одно як третина ноутбука. Ну, це нормально, його треба чимось живити. І з іншого тут до Intel Core Ultra 9 275HX, дисплей OLED на 16 дюймів з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок і частотою оновлення 240 Гц, до 64 ГБ DDR5 оперативки і до 2 ТБ SSD. Насправді офігеть характеристики от в такому корпусі. Ну, у нас час не гумовий, так що йдемо дивитись і на інші модельки. Також є Helios Neo 16 AI, а оце найбільша версія, але саме серії Neo.
Тобто середньою між Nitro і звичайними Helios, які найпотужніші. Тут у нас вже є красива RGB підсвіточка, звісно, її можна виключати, але вона тут принаймні присутня. Красиве лого, металевий корпус. Ну і давайте дивитись характеристики. Це вже прям справжній ПК, який можна ще й з собою кудись взяти. Процесор тут також до Intel Core Ultra 9 275HX і графіка до Nvidia GeForce RTX 5070 Ti. Дисплей на 18 дюймів OLED з роздільною здатністю 2560 на 1600 точок, теж 240 Гц, до 64 ГБ оперативної пам'яті та до 2 ТБ SSD. Як бачите, не сильно відрізняється від слімки, але головне, що тут все ж таки буде посерйозніше охолодження, і відповідно, якщо вам треба грати, якщо ви прям такий true геймер, то я б, напевно, розглядав би для себе цю модельку. Але мені все одно S подобається більше. Флагманський Helios 18 AI. Прям максимальний ноутбук, максимально заряджений. Максимально заряджений також і підсвіточкою. І головне, які тут характеристики. Давайте знайомитись. Ну, процесор так само до Intel Core Ultra 9 275HX, а от графіка тут же до Nvidia GeForce RTX 5090. Тобто прям десктоп справжній, <laughs> справжній десктоп з екраном. А, ну єдине, що дисплей тут вже не OLED, а mini-LED. Він на 18 дюймів, 4К і частота розгортки 240 Гц. І тепер пристібніться, тут може бути до 192 ГБ оперативки. Оперативки до 192 ГБ, це просто якийсь трендець. Ну і до 6 терабайт SSD п'ятого покоління. А також тут система охолодження AeroBlade з трьома кулерами шостого покоління. Максимально тиха і створена якраз, щоб охолоджувати настільки потужне залізо. Ну і, звісно, комусь буде приємно, що тут є можливість оце все дискотеку собі робити. Я б, напевно, вимикав би, але є можливість її включити, якщо вам таке подобається. Просто подивіться, як красиво грає ця клавіатура. Ну, от таке RGB мені подобається. Вона доволі стильненька, але при цьому точно виділяється серед всіх інших ноутбуків. Це, до речі, такий самий, тільки на 16 дюймів Helios 16 AI. Оце для геймерів-початківців. Ну, знаєте, там в Clash of Clans на максималках грать, Brawl Stars і оце все. Це Nitro V15. Тут у нас процесор до Intel Core 7 240H і графіка до Nvidia GeForce RTX 4050. Дисплей тут Full HD на 15,6 дюймів з частотою розгортки 180 Гц, до 32 ГБ оперативки DDR5 і до 2 ТБ SSD. А головне, на цьому все ще можна грати, можна працювати, і воно не коштує як крило літака.
Ми вже прийшли на арену. Саме тут зараз буде починатись головна подія. Це відкриття чемпіонату. Я в цьому дуже розбираюся, як і минулого року, але найцікавіше вам таки покажу. Ну, щоб атмосферку ви відчули. Але цікаво, скільки тут людей збираються, бо ще майже 2 години до початку, щоб ви розуміли, а сектора вже майже повністю заповнені. Тобто нам, щоб невеличку делегацію сісти, довелось шукати якийсь ряд з кількістю місць певною, але їх майже вже немає. А через годину, я впевнений, тут буде просто триндець. Ми сьогодні бачили фотографії, як воно було в перший раз саме от на цій арені. То коли повністю вся арена була тут зайнята, на вулиці ще було тисяч 5 людей. Ви просто вкиньтесь. І це ж люди приходять подивитись на чемпіонат по Counter-Strike. Тобто як діти будуть грати в комп'ютерну гру. Ой, чимось я не тим займався в дитинстві. Так, цьогоріч без самокатів, але я дізнавався, самокати доволі непогано продаються і розвиваються. Acer навіть вже свій велосипед зробила. Можливо, і таке на тест отримаємо. Але ноутбуки класні, потужні, як і повинно бути, з новим охолодженням. Ну а мене дуже здивувала і порадувала моделька Helios Neo 16S. Це яка Slim, бо за товщини менше 2 см ви отримуєте і класний ігровий ноутбук з 50-ю серією Nvidia, ну а також можливість з ним переміщатись і робити контент будь-де. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші коментарі, пишіть свої враження від цієї події, не забувайте про вподобайки і побачимось дуже скоро. Всім пока!